Давайте ж з вами розберемо, як прискорити час відгуку на заявку наших клієнтів. Для вирішення проблеми з повільним часом відгуку потрібно запровадити декілька ефективних стратегій. Конкретно ми пропрацювали вам п'ять стратегій, вони і прості, і складні водночас, і, відповідно, зараз пропонуємо вам з ними ознайомитися і використати хоча б одну з них для тесту. Саме перша стратегія прискорення часу відгуку на заявку – це автоматизація процесу обробки заявок. Всі сучасні C R M-системи, вони дозволяють автоматизувати безліч завдань, пов'язаних із первинною обробкою заявок. Наприклад, коли клієнт залишає заявку на сайті, система може автоматично надіслати йому підтверджуючий лист, може надіслати повідомлення про те, що його запит прийнято і так далі. Це не лише прискорює процес першого зв'язку з клієнтом, а й покращує самого, саме враження, перше враження клієнта про вашу компанію, про взаємодію з вашою компанією. І плюс додатково це також дає фору в декілька додаткових хвилин вашим менеджерам зв'язатися з цим клієнтом. Тобто клієнт бачить, що його запит взятий до розгляду і, відповідно, розуміє, що незабаром з ним зв'яжеться менеджер з продажів. Наступна стратегія – це стратегія використання чат-ботів та автовідповідачів. Для прискорення первинної взаємодії можна використовувати чат-боти. Вони будуть миттєво відповідати на запитання ваших клієнтів або попросту будуть перенаправляти запит до потрібного фахівця вашої компанії. І це дозволить значно скоротити час очікування відповіді та підвищити задоволеність клієнтів. Коли ваша компанія має безліч типових запитів, типових запитань від ваших клієнтів, найкраще використовувати чат-боти також в роботі із частими питаннями, які задають ваші клієнти. Тобто ви виводите ці клієнти в окрему, ці питання, перепрошую, в окрему категорію, і, відповідно, клієнти навіть без участі менеджера вже знаходять відповідь безпосередньо в чаті, і лише за необхідності потім буде підключатися ваш менеджер і опрацьовувати даного клієнта. Наступна стратегія – це стратегія інтеграції месенджерів та соціальних мереж. Відповідно, досить важливо обробляти всі заявки з всіх можливих каналів, де представлена ваша компанія. Тобто це соціальні мережі, месенджери, електронна пошта, телефонні дзвінки. Використання сучасних інструментів, таких як WhatsApp Business, таких як Facebook Messenger, таких як Instagram Direct, він дозволяє скоротити час на відгуку, покращити взаємодію з клієнтом і не втратити потенційного клієнта. Тобто кожне наше, кожне звернення нашого клієнта – це потенційний наш клієнт. І, відповідно, нам необхідно як можна більше запитів від клієнтів обробляти, тим самим нарощуючи власну базу та працюючи з цими зверненнями.
Наступною стратегією є прискорення внутрішньої комунікації. Під неї ми додаємо те, що однією з причин повільного відгуку є недостатня координація між, між, між вашими відділами всередині компанії. Відповідно, використання систем ефективної внутрішньої комунікації, можливо, це буде Slack, можливо, це буде Microsoft Teams, можливо, це будуть месенджери, можливо, це буде встроєний в C R M-систему чат між відділами та співробітниками. Саме ці інструменти, вони дозволять швидше розподіляти заявки між менеджерами, які вільні, які не вільні, і, відповідно, оперативніше реагувати на запити, забезпечуючи якісне обслуговування звернень ваших потенційних клієнтів. І, звісно ж, до п'ятої стратегії відносимо навчання ваших співробітників, тому що кожна сучасна система автоматизації, вона не замінює людського фактору. Менеджери з продажів, вони мають бути навчені оперативно й ефективно працювати з новими заявками, а постійне навчання та вдосконалення навичок роботи, воно дозволить команді вашій швидше та якісніше реагувати на запити ваших клієнтів, потенційних клієнтів і так далі.